Вітаю! Бачите, яка в мене шапка модна. А це фара, дивіться. Бачите? То, щоб ввечері можна було собі підсвітити, до чого техніка дійшла. І, як я казав в попередньому відео, нічого нема тимчасового, як. Ну, вірніше, нічого постійного, як тимчасове. Мій трак з тим вантажем, який їде в аеропорт Кеннеді в Нью-Йорк-Сіті. І трак не їде. Вірніше, він ще їде, але має вже відмовлятися. Якийсь сенсор полетів. І я в Квебек-Сіті на Пенске на сервіс приїхав. І що сказали? А сказали: до завтра, 6 ранку, каже, заганяй нам під бокс. І я маю непередбачену, ну, зупинку, я ще мав 200 кілометрів їхати, вже нікуди не їду. Зараз полізу там, зніму цей, що блимає. Він так звідси виглядає, що він низько, до нього не дістати. Та ще й не дістати, бо <laughs> дивіться, скільки там, ну, загальний звис ззаді 2,90. Якби не ця блималка і не це світло, бо там ще ззаді світло горить, я причепив на магніті, є спеціальні такі габаритні вогні, то би вже мені тут в провінції Квебек вже би не раз би втулилися в мене. Такі вони тут швидкі водії дуже. Так, я тебе виключу. Ну, до верхнього важко добратися. Зараз я залізу на причеп і цією стороною пройду і. Бо приблизно навіть не, я не того росту. Тут, звичайно, ще така одна ситуація мені не подобається, бо я ці ланцюги ремні підтягую, а дивіться, якщо з брусом зробили, як його сплюснуло, його ж вигнуло, бо дали звичайне якесь м'яке, ну, сосну на такі вантажі, де кладуть тільки де 20 тонн, чи то покласти на два бруси, тут один брус і спереді, і все. Це треба було мозгів мати. Але вантажили без мене, я би їм пояснив, де по скільки в нас рубероїд. Але я вже по факту забирав, тому така ситуація.
А завтра зранку у мене вже зовсім інші плани були. Завтра я вже мав бути зраненька на кордоні біля Монреаля на Сполучені Штати. І там мав мене чекати конвой. І я мав заїхати завтра до Нью-Йорка за світлу пору доби. І потім увечері, вночі мав конвой мене забрати там з одного місця, з передмістя Нью-Йорка, і виїхати в аеропорт. І тепер того не буде. Ну, я щось сумніваюся, що я встигну. І все, як завжди, зміщається. Катастрофа. Я вже на кордоні Канада, Сполучені Штати Америки. Чекаю на свій ескорт ще зі вчора, з другої дня. Ну, вчора вже не було змісту їхати, оскільки можна їхати тільки в світлу пору доби. Відповідно, якщо вже друга година, а в шостій темніє, то не було шансів доїхати до кінця. Мені треба майже 6 годин їхати до місця пересадки. Мій конвой мав мені з самого ранку подзвонити. Бачите, на мене світить сонце, то це означає, що я вже мав їхати, тому що мені диспетчер написала, що ви на самому світанку поїдете. Я прочитав документи, так, можна вирушати, їхати за 30 хвилин до світанку. Світанок сьогодні 7:30, тобто в 7 ми вже мали виїжджати, а вже 7:51. А мій проспав конвоїр. Він мені мав подзвонити, він не подзвонив, бо йому хтось дав поганий мій номер. Він намагався, не міг. Я вже телефоную до диспетчера, кажу, така ситуація. Всі поїхали, а я тут. А я тут. От їде мій конвой. Відповідно, він тільки щойно заправився і вже я зможу з ним їхати. Оверсайз їде, конвой тримається за ним. Він мене попереджає, якщо мене обганяють вантажівки. Якщо мені потрібно десь вліво-вправо, він мені каже, чи я можу це робити, чи ні. Чи чисто, чи не чисто. Як я включаю поворот, він переді мною, він перелаштовується швидше, щоб забезпечити мені можливість маневру, щоб ніхто під мене не підліз.
Мій супровід їде. Ми мали трошки зупиночку на 15 хвилин. І їдемо далі.
Continue on I-87.
Hey, you're good to roll. Good on the left. Good on the right if we need it.
There's a lane closure ahead.
Good on the left. Good on the right. Truck coming up on your left. Got four-wheeler with material on the back coming up on your left.
Отже, ми приїхали в передмістя Нью-Йорка. І в нас тепер ми чекаємо ще на те, щоб нас вже цієї ночі відтранспортують до місця відстою. А потім вже від місця відстою ми поїдемо ще на розвантаження. Є документи, я вам покажу, як виглядає дозвіл. От, наприклад, оця сторінка показує, як я маю їхати повністю, якою дорогою, де на яких з'їздах, які відстані. Маршрут повністю узгоджений. Є інформація по осях, по розмірах. От всі документи. Не все так просто. Так, покажу вам свіжі приколи того, що я вислав safety менеджеру фотографію пошкодження equipment у, тому що все ж таки це велика була помилка класти тільки два бруси. Один спереді, один тут. Дивіться, що зробило. Якщо ви бачите, то вже можете зауважити, яка яма, як вигнуло палубу причепа. В мене ще куди не йшло, а в індуса, я вам зараз покажу, там взагалі так жорстко скрутило. То його брус, дивіться як. Отак. Отака фігня. Ну і менеджер, safety менеджер пише, що скинути йому фотографії, коли вже знімуть вантаж. Ну бо так не можна. Ох. Маємо ще мішок часу, щоб щось зробити. А вон там Costco. Я ще ніколи не був в американському Costco, і треба піти перевірити, що там, як там. Я підозрюю, що там все майже так само, як і в нашому. Але може щось бути, якийсь інший вид товару, якого в нас нема, може щось бути дешевше. Треба подивитися. Велика площадка велика. Там просто заправляють траки для сіль на зиму, а так виглядає наша банда. Всі чекають на подальші дії. Всіх одинакові вантажі.
Ідентичні, я би сказав, навіть не то, що одинакові. Там, правда, є номера різні, але бачите, вони все то саме. Буду вас тримати далі в курсі, а так, а йду сам зараз до Costco. Може, в них хот-доги іншого смаку спробую. Costco це є в них є своя тема, що в Costco має коштувати хот-дог, які би ціни не були і яка би не була інфляція, він має коштувати долар. Він вже давно їм не вигідний, але вони далі його за долар продають. Ну, хот-доги вже по долару 50, вже нема тої ціни, що по долару. Це застаріла інформація, але класне морозиво. В них набагато смачніше морозиво, ніж в нас, тому що саме морозиво той самий смак, але шматки полуниці такі величезні тут є, а в нас такого нема. В нас просто варення без полуниці. Ну, а так пройшовся по всьому Costco. Абсолютно всі самі товари і ті всі самі ціни. Різниця в 2000 кілометрів ідентична. Ідентично. Таке враження, що я в Новій Скоші. Находився я. Я ще навіть зайшов в Home Depot. Ну так. Просто вбити час, погуляти. Але чую, що вже мене ноги мені кажуть: досить, ти ж truck driver, а не спортсмен. Йду відпочивати.